Вітаю! Це програма «Зелений коридор». Сьогодні у випуску. Ввізні мита на європейські автомобілі залишать. Українські митні кордони облаштують по-європейськи. Скраплений газ дешевшає, імпортерам ніхто не заважає. Далі короткий огляд важливої та цікавої інформації.
Європейські автомобілі в Україні не подешевшають. Урядовці на переговорах про створення зони вільної торгівлі з Є С запропонували формулу десять плюс три плюс два. Це означає, що протягом найближчих десяти років діюче десятивідсоткове ввізне мито збережеться, а далі Україна зможе його продовжити на три роки. Потім за спрощеною процедурою ще на два. Велика ймовірність, що європейці на це погодяться, оскільки податок буде поширюватися не тільки на імпорт в Україну, а й на експорт до Європи зібраних у нас машин. Україна активно готується до чемпіонату Євро дві тисячі дванадцять і до вступу в зону вільної торгівлі з Є С. Прем'єр-міністр Микола Азаров особисто проконтролював хід будівництва другої черги міжнародного автомобільного пункту пропуску Ягодин. За один день тут розмитнюють понад тисячу вантажних автомобілів, а після реконструкції пропускну здатність збільшать до двох тисяч. На сьогодні тут проходять контроль двадцять автомобілів. На це витрачають не більше п'ятдесяти хвилин. Однак керівник Держмитслужби Ігор Калєтнік зобов'язав скоротити процедуру до півгодини. Це реально за рахунок створення матеріально-технічних умов, зокрема інформаційної бази. Прем'єр-міністр особисто поспілкувався з водіями-далекобійниками.
Ну, как вам этот пункт пропуска? Сколько времени тратите? Не первый же раз проезжаете?
Ну, нет, конечно. З- По сравнению с прошлыми годами намного лучше. Э, Значит, сейчас колеек практически нету. Если в те времена.
Колейка по-польски это очередь.
Ну да, да, да.
<laughs> На польском говорит.
Э, А так нормально.
Повну реконструкцію пункту пропуску Ягодин завершать до кінця жовтня.
В Україні збільшується товарообіг. За цей рік майже на п'ятдесят відсотків. На сьогодні це сто мільярдів доларів. У цьому заслуга і митників, адже від їхньої злагодженої роботи з імпортерами-експортерами залежить швидкість проходження вантажів на кордоні, а також надходження до бюджету. Митна служба за дев'ять місяців цього року вже перерахувала до державної казни близько вісімдесяти трьох мільярдів гривень. Про це говорили на виїзній колегії служби. Цього разу на Закарпатті.
На Закарпатті у селищі Середнє перше в Україні змагання кінологічних команд митниці. Тут їх майже сто тридцять. Чотирилапі службовці повинні знайти, показати і не пошкодити знахідку.
Собака активно обслуховує, обнюхує предмети та своєю поведінкою вказує на місце схову.
Від контрабанди до зброї та наркотичних речовин. Останніх за шість років роботи кінологічні команди виявили понад чотириста п'ятдесят кілограмів. У митниці будуть розвивати цей підрозділ.
Два роки тому назад їх було всього-навсього дев'яносто дев'ять на всю Україну. Це надзвичайно маленька кількість. Ми сьогодні утроїли кількість кінологічних команд. Це унікальний тандем собака, людина-кінолог і е, працівник митної системи.
Сьогодні на службі двісті тридцять чотирилапих. Наступного року їх кількість збільшать до п'ятисот. Водночас не припиняють технічно модернізувати митні пости. Цього разу виїзна колегія відвідала три пункти пропуску на Закарпатті та ключові для регіону підприємства.
Наше підприємство взагалі не має складів ні готової продукції, ні матеріалів. Тобто технологічний процес абсолютно залежний від чіткої роботи митниці. То, звичайно, є якісь особливості того або іншого підприємства, і митниця готова слухати і йти на зустріч, це нас дуже радує.
Товарооборот в Україні зростає. Цього року плюс п'ятдесят відсотків. У Держмитниці кажуть, ймовірно, перевиконають план відрахувань до держбюджету, поставлений Міністерством фінансів. Замість дев'яноста шести мільярдів – сто тринадцять. Зростання можливе в тому числі і завдяки ретельнішій роботі самих митників.
Якщо взяти оподаткований імпорт, який збільшився на сьогоднішній день на двадцять п'ять відсотків, то перерахунки до державної казни збільшились на тридцять відсотків, на п'ять відсоткових пунктів більше, чим збільшився товарообіг і динаміка збільшення оподаткованого імпорту.
Збільшенню надходжень радіють і в обладміністрації.
Дотація Закарпатської області з державного бюджету на сьогоднішній день складає сімдесят чотири відсотки. В тому числі знаходиться оцей мільярд, який сьогодні акумулювала Чопська митниця.
Наступного року Держмитслужба планує продовжити модернізацію пунктів пропуску і оснастити їх новітньою технікою.
В Україні найбільше позитивне сальдо з Туреччиною серед усіх зовнішньоторговельних партнерів. А ця країна посідає друге місце після Російської Федерації серед споживачів наших товарів. Результат можна суттєво поліпшити. Для цього українські митники запросили своїх турецьких колег. Їхню делегацію очолив Зія Атлун Ялдиз, заступник державного секретаря Міністерства митниць і торгівлі Турецької Республіки. За останні кілька років це перша зустріч керівництва митних служб двох країн. На неї запросили представників турецького бізнесу.
Рекордний для України і Туреччини був дві тисячі восьмий рік. Тоді товарооборот між країнами сягнув понад шість з половиною мільярдів доларів. Світова криза трохи сповільнила процес, однак уже за вісім місяців цього року обмін продукцією досяг трьох із половиною мільярдів доларів. Митні служби готові допомогти підприємцям.
Наша сьогоднішня розмова стосувалася в переважній більшості, що необхідно зробити для двох митних відомств, щоб бізнес мав змогу здійснювати свою діяльність, щоб це було комфортно, швидко, щоб ви могли спрогнозувати свої прибутки.
Цьому посприяє і новий митний кодекс України. Його у жовтні повинен ухвалити парламент. Документ повністю адаптований до норм Євросоюзу. Вже зараз митники апробують систему електронного декларування, аналізу ризиків тощо. Ефективною стала практика запровадження так званих чорних і білих списків підприємців. Київ пропонує Анкарі запровадити обмін інформацією на рівні оформлення електронної декларації, а також спільно розв'язати проблему митної вартості. Адже часто товари, які везуть до України, оцінюють дешевше, ніж вони коштують у самій Туреччині.
Надзвичайно велика існує по сьогоднішній день проблематика підміни документів при переміщенні товарів з Турції саме в Україну. В декілька разів занижується митна вартість, тому наші очікування і підготовка до цієї зустрічі справдилась. Ми побачили від керівництва митної служби Туреччини і від її голови бажання ці питання вирішити.
Турецьким митникам та бізнесменам показали моніторинговий центр Д М С У. Саме туди вони можуть звертатися, якщо виникнуть якісь проблеми з оформленням товарів. Побували гості і в Центральному митному управлінні лабораторних досліджень та експертної роботи. Тут найсучасніше обладнання, відтак точні й оперативні результати аналізів. Результат зустрічі – підписання протоколу про подальшу співпрацю митних служб України і Туреччини. Роботи вистачить, адже держави готують угоду про вільну торгівлю. Під час офіційного візиту в Україну прем'єр-міністра Туреччини Ердогана керівництво двох країн поставило амбітну мету – збільшити товарооборот до десяти мільярдів доларів, а за десять років – уже до двадцяти мільярдів.
Ціни на скраплений газ знизяться і стабілізуються на рівні близько шести гривень у середньому в країні. Це стане можливим завдяки сезонному зменшенню обсягу споживання ресурсу та прискоренню розмитнення товару на кордоні. Термін здійснення процедури нині не перевищує десяти діб.
Вартість пропан-бутану на А З С почала дещо знижуватися. За підсумками минулого тижня великі мережі продавали його в середньому по шість гривень п'ятдесят сім копійок.
Дефицит возникнуть не должен, тем более что с поставкой газа у компаний, которые производят его за границей, в общем-то, проблем нет. Есть и квоты на Украину, и вагоны, и контракты заключены. Поэтому я думаю, что, ну, не будет таких вопросов, что, допустим, остановится импорт сжиженного газа.
Митники перевіряють товар на підакцизність. Новий податковий кодекс значно розширив перелік скраплених газів, які обкладають збором.
Такий контроль пов'язаний, як я вже зазначав, з необхідністю визначення якісних характеристик газів, суміші цих газів, що в свою чергу впливає як на рівень оподаткування, а на рівень оподаткування з точки зору митної вартості, з точки, з точки зору в тому числі правильності класифікації.
Гроші до бюджету надходять у повному обсязі, а партії зрідженого газу оформлюють за термін до десяти діб.
На сьогодні все. Дивіться нас за тиждень. Дякую за увагу і до зустрічі.